Персонажі бувають різні, і така вже письменницька доля любити їх всіх. Навіть такого, про якого ви зараз почуєте. Отже, мікроновела, автор В'ячеслав Мацюк, «Сволочі». Не можна вірити кацапам. Я це давно казав і казати буду. І кум зі мною згоден. Ми місяць, бляха, з ним шукали нормальну бригаду, куди зможемо приїхати з гуманітаркою. Пальне купляли майже за свої. На своєму бусі пхалися на ноль попри дрони і прильоти, домовлялися на блокпостах, потрапили під зливу і мало не вбили амортизатори біля розбитого мосту. Розвантажилися, втихаря скинули фотку з геолокацією. Не встигли навіть пообідати, як вони вгатили ракетою. Посікли мені буса осколками, а потім кажуть: «Ваші проблеми, вовремя уезжать надо». І замість обіцяної штуки баксів дали всього п'ятсот. Добре хоч гривнями, а не рублями, сволочі. Дякую. Підписуйтесь на мій канал і слухайте новели українською мовою у виконанні автора. Дякую.